Брати і сестри. Знаєте, один раз попала в церкву, була там один разочок, і в них там така традиція, не традиція, як не закон. Вони, от як ми читаємо вірші, співи, прославляємо Бога, вони виходять і просто розказують, що Бог зробив, яке чудо з ними за цей тиждень. І це такі свідоцтва, там, ну, хвилина, півтори, 30 секунд. <laughs> Ну, і ти так просто, знаєте, надихаєшся тим, що Бог живий, Він поруч і Він з тобою, ну, у всяку мить. І сьогодні хочу також поділитися коротеньке дуже свідоцтво. Їздимо, ну ви знаєте, да, що ми служимо з дітьми в інтернатах, їздимо в Кисляк, в Ободівку, возимо подарунки. І знаєте, от таке на душі інколи буває, ну, може, ворог кидає сумніння, що чи воно досягає своєї мети, те, що ми говоримо. Особливо, ну, важко в Ободівці, бо там, от знаєте, їх привели, посадили, і Андрій колись сказав, що якби їх не посадили, вони б добровольно самі б там не були. Ну, не всі. Є там відсотків, ну, може, 20-30 тих, хто там зустрічає, радіє, там біжить, все. От, а ті, хто вже старшенькі, ті вже у них інші інтереси. І <clears throat> кожен раз ще думаєш, а чи вони так тобі, оті 20%, чи так радіють тобі, як не тобі, а слову тому, що ти чуєш, чи вони шукають от Бога, цього християнського наповнення, чи вони радіють отим подарункам. Ну, понятно, що дітям воно треба, але я не думаю, що Бог, ну, заради цукерок би, да, отаке все організовував. І останній раз, коли там ми були, уже збирали речі, знаєте, уже там залишилося 2-3 хвилиночки, і ми їдемо. І підходять до мене двоє хлопчиків, такі рочків 10-11, і розказують, що а я на тій сторінці читаю вашу книжку, а я на тій сторінці читаю вашу книжку. І ви знаєте, мені стало це приємно так. І вони прямо спеціально підійшли і сказали, що ми читаємо. А ми, ну, в подаруночки разом з цукерками вкладаємо там дитяче християнське там літературу. От, і вони, <clears throat> кажу, ну хоч подобається вам? Да, подобається. Ми ще між собою там щось обсуждаємо. Кажу, а різдвяні розфарбовки от ми вам привозили. Ой, та ми їх всі розфарбували. І почали, то знаєте, як діти, ми так розсілися, так розклали, і всі розфарбовували. І от знаєте, от, ну, Бог так потішив, що все-таки, ну, не дарма, да, це відбувається, що, можливо, там одна дитина Божа серед <clears throat> тих 100, ну, ми не знаємо, але от заради Цих дітей, то варто їздити, то підтримуйте нас в цьому, підтримуйте нас в молитвах. Слава Господу!